Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві двадцять восьме листопада, тисяча триста сімдесят четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни балістичною ракетою обстріляли Одещину, район Південного. Поки що невідомо, чи ракету вдалося збити, чи був прильот. Ну а так цілий день на Одещину вчора літали російські розвідувальні дрони, шахеди не залітали. Загалом росіяни минулої доби запустили сімдесят два шахеда, шістдесят три з них збито, є дев'ять прильотів. На Миколаївщині минулої доби збито один шахед. Ніяких прильотів шахедів в області немає. Очаківську громаду росіяни одинадцять разів атакували еф пі ві дронами. Там постраждалих немає. Щодо Херсонщини, то там збито два шахеда минулої доби. І після російських обстрілів тринадцятеро людей травмовані. Загиблих немає. Ну іначе не було смачних прильотів цієї доби на Росії. Сподіваюсь, цієї ночі щось буде. Чекаємо на гарні новини.